Любі, вітаю! Ми з вами ще на один день стали ближче до святкування Різдва, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про Різдво як про виклик. Сьогодні ми з вами будемо говорити, що справжнє Різдво є викликом для нашої людської значущості і для нашої людської величі. Тож давайте поглянемо на різдвяні події, на дуже такі яскраві різдвяні події і подумаємо про те, що це значить щодо нашої людської величі, щодо нашої людської значущості і щодо Божої величі, і щодо Божої значущості. Перший факт такий. Це де Ісус Христос народився. Давайте почнемо з імперії. Ісус Христос народився в наймогутнішій імперії того часу, в Римській імперії. Але Він не народився в столиці, в Римі. Він він народився в провінції Римської імперії, в найбіднішої провінції Римської імперії, тобто в окупованій країні ізраїльського народу. Ісус Христос народився в той час, коли ця провінція втратила свою незалежність, і вона вже була під владою Понтія Пилата. І Ісус Христос народився не в Єрусалимі, не в столиці Юдеї. Ісус Христос народився в Віфлеємі, в дуже маленькому містечку. Сьогодні, за нашими уявленнями, це просто, можна сказати, селище. А жив Ісус Христос, і батьки його були з іншого дуже маленького містечка Назарет. Історики кажуть, що місто Назарет нараховувало приблизно двісті жителів. Ну, уявіть собі селище в двісті жителів. Це дуже маленьке селище. Ми б сьогодні навіть не назвали б а, таку громаду містом. І тепер давайте подумаємо про те, що коли Господь задумав втілитися, бо це була його воля, і коли він обирав місце свого втілення, місто, де він буде жити протягом тридцяти трьох з половиною років на цій землі в свій перший прихід. Якщо б це обирала людина, якщо б це обирала людина, яка має владу, велич, то яке б місто і місце вона б обрала? Ми думаємо, що столицю. Ми думаємо, що якесь дуже поважне місце, щоб всі розуміли, хто народився і що то за людина. Але Господь, Творець Всесвіту, Творець кожного з нас, Творець усього того, що існує, окрім гріха, обрав для себе місцем народження не просто Віфлеєм, не просто дуже бідну провінцію Римської імперії. Він обрав для себе місцем народження ясла, тобто годува... таке корито, з якого їли тварини, і це просто вже нонсенс. Це вже, знаєте, ну, таке вже місце, яке б ніхто для себе не обрав з поважних людей, які е, мають владу, які мають можливості. А якщо ми уявимо, що у Господа всі можливості, то взагалі Божий вибір, бо це був саме Божий вибір, коли ми говоримо про Бога. Тому що одні ті самі події ми можемо з вами і маємо розглядати зі сторони Бога, що це його добровільний, вільний вибір, бо Господь нічим не був обмежений, і розглядати з точки зору людей, які вони приймали рішення, але це відповідальність людей, вона не обмежує Божу свободу. Тож Господь обрав для себе Віфлеєм і ясла, а все життя він прожив в Назареті, окрім свого служіння, три з половиною роки. І ми просто маємо собі задати запитання. Я розумію, що християни, ми майже привикли, звикли до цього факту. Нас він вже не вражає. Але давайте задамо собі це запитання, яке ми маємо задати. Чому Господь знехтував столицями? Чого Господь знехтував е, дуже е, такими розкішними палацами? Чому Господь знехтував, ну хоча б, скажімо так, ну, ну не Назарет же? Коли Ісус Христос вже був в дорослому віці, коли Він вийшов на служіння, то люди питали, так Він з Назарету. Люди казали, так Він з Назарету. Що може бути доброго, що може бути значного з Назарету? Можете собі уявити якесь селище чи місто маленьке поряд з вами, де ну не так вже, знаєте, дуже все гарно, де немає е, гарних, е, гарних людей, де люди живуть не дуже таке успішне життя. І е, Назарет був, може, ще гіршим містом за те, як, про яке ви подумали. І люди питали, він з Назарету? Як може бути Син Божий з Назарету? Але Господь обрав саме Назарет. Ясла, Віфлеєм, Назарет і провінцію Римської імперії найбіднішу. Господь знехтував величчю цього світу. Ще один факт, різдвяний факт – це батьки Ісуса Христа. Ми знаємо, що Марія, мама Ісуса Христа, вона була е, дівчиною, п'ятнадцять років, їй було приблизно п'ятнадцять, коли вона е, зачала Ісуса Христа і стала мамою Ісуса Христа. І дуже дивний факт, коли ми з вами читаємо різдвяне оповідання, особливо в Євангелії від Луки, і там і стосовно Захарії, і стосовно Єлизавети, і е, щодо Симеона, і щодо Анни Пророчиці дається характеристика, що вони були праведними людьми, яке служіння несли, що вони були, ну, там, наприклад, дуже, дуже такими відповідальними щодо Божого закону. Так само про Йосипа говориться в Євангелії від Матфія. А коли ми читаємо про Марію, взагалі нічого не говориться про неї. Просто говориться, що вона була зарученою з Йосипом. Просто таке мовчання Господа. Чому?
Тому що вона була дуже простою людиною. Вона була людиною, про яку ще не можна було сказати нічого такого важливого, нічого такого, щоб сказала, та, ця людина має такий досвід, ця людина проявила такі здібності, ця людина проявила таку вірність щодо Господа. Нічого, просто Марія, і що вона з Назарету. Ми з вами вже тільки що говорили про Назарет, і що вона одружена, одружена з Йосипом, тобто вона заручена з Йосипом, там просто це перша частина е, заручин, перша частина шлюбу заручини були дуже важливими, і щоб їх розірвати, треба було офіційно їх розірвати, тому іноді говориться, що вона була одруженою, іноді, що вона була зарученою. І Ісус Христос, Бог, всесильний Бог, Творець Марії і Творець кожного з нас, обираючи собі дівчину, жінку, від якої він народить, народиться, прийде в цей світ, втілиться, він обирає не якусь поважну персону, доньку якогось царя. Він обирає не просто якусь е, дуже відому своєю красою або своїми талантами е, людину, жінку, дівчину. Він обирає Марію з Назарету, про яку, скажімо так, навіть сказати нема чого, вона дуже звичайна. Чому Господь нехтує дуже поважними людьми? Зараз ми дамо на це відповідь. Також поговоримо про Йосипа. Йосип належав до роду Давида, ми про це знаємо, бо саме через Йосипа Ісус Христос належить до роду Давидова, юридично належить. І Йосип належав до бідної гілки роду Давида. І коли вони з Марією прийшли до Назарету, то е, там Марія була в той час, коли відбувався перепис, відбувався перепис, Марія була не єдиною вагітною жінкою в Віфлеємі. І люди з багатої гілки роду Давида, вони постійно чекали в ті часи, це були особливі часи, коли особливо чекали на прихід Месію і думали, що ось-ось він прийде, то люди з багатої гілки роду Давидова, вони кожну дитину, яка народжувалася в них, в роді Давидовому, думали, що може це Месія, і з кожною вагітною жінкою, скажімо так, поводилися дуже чемно, дуже особливо, знаєте, оберігаючи її, тому що вона може бути мамою майбутнього Месії. А тепер давайте подивимося, як віднеслися до Йосипа та Марії, вагітної Марії, коли вони прийшли до Віфлеєму. Взагалі ніхто не звертає на них увагу. Чому? Тому що вони з бідної гілки, ніхто не думає, що серед цих людей народиться Месія. От серед нас, думають багаті, заможні, е, нащадки Давида, серед нас так, а серед Йо, таких, як Йосип, серед е, нащадків Давида, які є е, Теслою, ні.
Але Господь обрав саме Йосипа з роду Давида, щоб він став батьком Ісуса Христа. Чому Господь так робить? Тому що Господь кидає виклик людській величі, людській значущості. Від того, як люди згрішили і стали грішними, людська велич, людська значущість в цьому світі, вона будується на ворожнечі проти Бога. Вона будується на тому, що люди хочуть ствердитися за свій власний рахунок. Люди хочуть показати свою велич. Ну, скажімо так, це постійно а, знов і знов а, будуємо Вавилонська вежа просто в різних реаліях і в різних варіантах. Але за суттю це кожного, кожного разу Вавилонська вежа. Тобто люди хочуть показати, що вони значущі, що вони спроможні. Це завжди е, гріх лежить в основі людській величі, тому що вони досягають цієї величі не для того, щоб прославити Господа. Вони досягають цієї величі не так, щоб прославити Господа, не в тому, що прославляє Господа, а для того, щоб прославити себе, ствердити себе. Тобто в основі величі цього світу лежить поклоніння собі, воля сатани, егоїзм людей і непослух Богові, і людська гордість. І Господь, коли приходить в цей світ, коли народжується Ісус Христос в цьому світі, Він кидає виклик людській гордості, людській величі, Він кидає виклик людській значущості. І, чесно кажучи, якщо ми подивимося, наскільки радикален, наскільки радикальний цей виклик, то ми можемо з вами дуже сильно так бути враженими. Тому що Господь не просто народжується не в, не, усе, ну, не в самому багатому місті, а, скажімо так, в самому небагатому. Господь народжується не просто не в самому е, такому е, шикарному палаці, а Господь народжується в яслах. Тобто, наскільки цей виклик радикальний, просто е, пропоную, запрошую вас подивитися ще і ще. Але це не просто обставини народження, це Господній виклик. Господь викриває, викриває марність людської величі. Господь викриває її справжню ціну. Господь викриває, що ваша велич така велика, ви так е, добре думаєте про себе, ви в своїх очах такі великі, але... Декілька фактів щодо великих людей цього світу, бо кожна людина в цьому світі думає про себе, що вона певним чином е, така особлива, велика і значуща. Перше, це серед людей цього світу немає безгрішних людей.
Всі великі, всі значущі, але немає безгрішної людини. Немає людини, яка б усім своїм життям, в усьому, що вона робить, думає, мисле, планує, бажає, догодила Богові. Немає людини, яка могла б сама себе врятувати від смерті, від гріха, від Божого гніву, від хвороб, від усього зла, яке існує в цьому світі. Немає такої великої людини. Тобто людська велич на це не спроможна. Людська велич не означає, що людина не помре. Людська велич не означає, що людина не захворіє. Людська велич не означає, що людина когось втратить. Людська велич не означає, що людина не переживає біль, якісь турботи, розпач, не плаче і так далі. І людська велич не говорить про те, що людина спасена, що людина має вічне життя, що людина не потребує спасіння. Тож народження Ісуса Христа кидає виклик людській величі. Народження Ісуса Христа каже великим людям цього світу, всім людям цього світу, ваша велич нічого не значить. Ваша велич, вона дуже тимчасова. Ваша велич, вона не справжня. Бо справжня велич – це мати вічне життя, бо справжня велич – це бути безгрішною людиною, бо справжня велич – це усі, усім своїм життям догоджати Богу, бо справжня велич – це ніколи не робити зла, бо справжня велич – це е, своїм життям прославляти Бога. І тут ми бачимо, що саме такою людиною є Ісус Христос, що насправді великою людиною, єдиною великою людиною, по-справжньому великою людиною є Ісус Христос, який прийшов в цей світ, жив в Назареті, народився в яслах, пішов на хрест, воскрес в третій день, посів по правиці Господа і повернеться до нас. Це по-справжньому велика людина. Тож для того, щоб прийняти Ісуса Христа, нам треба залишити людську славу, нам треба залишити людську велич, нам треба зрозуміти, що людська велич – це насправді не велич. Мова не про те, що ми не маємо досягати певних результатів, що ми не маємо будувати кар'єру, що ми не маємо заробляти гроші, що ми не маємо бути освіченими людьми. Питання не в цьому. Питання в тому, що ми не маємо це рахувати як свою велич. Ми не маємо вимірювати свою велич саме цими моментами. Тому що справжня велич – це велич Ісуса Христа, яку Він дає кожній людині.
яка захотіла визнати себе грішною перед Ісусом Христом та перед Богом, яка захотіла мати вічне життя, Боже прощення через Ісуса Христа. І такій людині, кожній такій людині, Господь дає даром, в подарунок, через свою щедрість, через свою милість, свою славу. Її не треба заробляти. Я хочу запропонувати вам прочитати е, приповісти п'ятий, двадцять п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. І там говориться про те, що шукати славу – то не є слава. В цьому світі кожна людина шукає славу. Вона набуває славу, вона заробляє славу. Дуже часто люди живуть задля слави. Але Слово Боже каже, що жити задля слави, шукати славу, поставити славу як ціль свого життя в будь-якому її прояві. Може, славу, знаєте, в прояві дуже такому незвичному, що людина, наприклад, думає, а я славна тим, що я, наприклад, ніхто про мене не знає, оце моя слава. Але ж навіть така слава, якщо людина живе задля слави, це не є слава. Господь не шукає своєї слави, Господь не здобуває свою славу, Господь має свою славу. І кожному з нас, кожній людині Господь пропонує ввійти в Його славу через Ісуса Христа. Війти в смиренні серця, зрозумівши, що ми ніколи не зможемо бути в славі а, своїми власними досягненнями, своїми власними спробами, а, ділами і всім іншим. Це не про те, щоб ми нічого не робили. Це про те, щоб ми, ми б розуміли, що тільки маючи Божу славу через Ісуса Христа, ми по-справжньому маємо славу. А все інше ми будемо робити ще більш заповзято, тому що ми будемо прославляти Ісуса Христа, тому що ми будемо це робити не задля слави, а задля блага наших ближніх, задля того, щоб прославити Господа, задля того, щоб зробити те, що Господь нам каже зробити і досягти в цьому певних результатів, на які Господь нам дає свою благодать і свою силу. Тож, справжня слава – це саме Ісус Христос. Євреям перший розділ, третій вірш, там говориться, що саме Ісус Христос, особистість Ісуса Христа, це і є сяйво Божої слави. Сяйво Божої слави – це особистість. Так, Божа слава складається також із повноти життя, із того, що немає смерті, із того, що е, просто е, про Царство Небесне говориться, що там настільки розкішне життя, що, говорячи я, мовою символів, що навіть вулиці з золота. Але ж ми розуміємо, що це тільки символ, тобто там ну просто незрівнянне і безмірне багатство. Але не це є, можна сказати, осердям Божої слави.
Осердям Божої слави є сам Ісус Христос, Його життя, Його смерть, Його особистість, і Господь нам дає свою славу в Ісусі Христі. Тож для того, щоб ми з вами були в Божій славі, нам треба зрозуміти, що слава цього світу – це насправді не слава, це насправді марнота. І живучи в цьому світі, не жити задля слави цього світу, не перейматися, що, може, я не маю такої слави, як має хтось, хто поряд зі мною або хто далеко від мене в цьому світі. Бо справжня слава – це Божа слава. Бо справжня слава – це те, що Ісус Христос зробив. Бо ми спасені не через те, що ми славні, а через те, що Христос зробив, це слава. Смерть Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа – це слава. І якщо ми хочемо мати спасіння, якщо ми хочемо мати вічне життя, якщо ми хочемо дійсно бути одягненими в славу справжню, Господь нас сьогодні закликає, Господь нас сьогодні кличе. І тих, хто вже прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, і тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем. Скажімо так, дивитися простіше на славу цього світу. Дивитися ну, справжніми очима, духовними очима, справжнім поглядом, реальним поглядом, істинним поглядом, Божим поглядом на славу цього світу. І розуміти, що певним чином це марнота. І справжня слава – то є Божа слава. Справжня слава явлена нам в Ісусі Христі. І наскільки Ісус Христос знехтував славою цього світу, навіть пішовши на хрест, тобто це максимальний прояв нехтування людською славою. Тому що попереду його очікувала божественна слава, тому що він розумів, що слава цього світу – це марнота, і нічого вона не може дати. Це не справжня велич. Тож нехай е, погляд кожного з нас через Різдво на Божу славу е, ще більш оновиться, ще більш стане таким, може, я навіть скажу, радикальним, щоб ми з вами не просто, е, скажімо так, стояли поряд з різдвяною історією, а щоб різдвяна історія, події народження Ісуса Христа, вони надзвичайно вплинули на наше уявлення, на наші принципи, на наше розуміння слави. І нехай бажанням кожного з нас бути, буде мати Божу славу через Ісуса Христа, бути одягненими в Божу славу через Ісуса Христа, щоб слава цього світу не змогла б впіймати нас у своїй сіті, щоб ми, як Христос, відмовилися б від слави цього світу, тому що вона не Божа. І як Христос пішли б за волею Господа, тому що в волі Божій завжди є Божа слава. І людина, яка виконує Божу волю, людина, яка, яка йде шляхом Ісуса Христа, вона завжди буде перебувати в славі Божій. Тож гарних вам роздумів, глибоких роздумів над різдвяною історією.